Одна із. Автор Анастасія Волкова. Читає Освальд Артман. Ех, а я сподівалась на підтримку, на повідомлення зранку. Доброго ранку. Бажаю удачі. У тебе все вийде. Тримай кулачки. Такі банально прості слова, але... але такі необхідні. А тепер я лише колишня. Одна із... Одна із твого листа. Одна із твого листа. Не летить, не віє, просто стоїть і дивиться янтарно темними очима, бо вже не чекає вдома. Лише сиплий сніг з моїм розбурханим серцем в унісон. Тепер те все як сон. У стіні дефтон застряг, моєю хмільною головою стою і дивлюся під балаканину в унісон з сусідом зверху. Ми не знайомі, лише чуємо і знаємо про всі секрети. Тук-тук, тік-так. Оце і все, що можемо тепер сказати. Знаємо ми багато, але сказати нічого. Більше нічого.